Знову ми повертаємось до періодичної системи хімічних елементів, яку друкують в зошиті для здачі ЗНО з хімії. Отже, ми пам'ятаємо з вами, що переходимо на ЗНО, позначаємо хімічні елементи неметали: гідроген, гелій, бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор, неон, силіцій, фосфор, сульфур, хлор, аргон, арсен, селен, бром, криптон, телур, йод, ксенон, астат, радон, оганесон 118. Але тут він не позначений як оганесон, тут унуоктій. Отже, неметали нам дають ковалентні неполярні зв'язки. Всі інші у нас метали дають металічні зв'язки, отже, і металічні ґратки. Ми можемо тепер комбінувати метал з неметалом і будемо мати при цьому йонний тип зв'язку і йонну ґратку. Також по особливості, що метали будуть мати блиск, неметали не будуть його мати. Метали електропровідні, неметали не проводять електрику. Метали проводять тепло, неметали не проводять тепло. Також такі хімічні особливості, фізичні показники. Ми все це будемо орієнтуватись тепер. Неметали в більшості окисники, метали в більшості відновники. За деякими виключеннями, звичайно. Також давайте, як ми можемо відокремити це атомні кристалічні ґратки. Це в нас ось такий буде варіант, це бор, карбон, силіцій та вищий оксид силіцію СО2. Ось у нас ці речовини в періодичній системі хімічних елементів, як визначали це, будуть мати атомні кристалічні ґратки. Всі інші, переважно речовини, не метали, коли вони один неметал або декілька неметалів, це будуть молекулярні ґратки. Молекулярні ґратки особливі, вони мають запах, вони легко піддаються переходу в газоподібний стан, тобто леткі. Ось ми бачимо також леткі сполуки з гідрогеном. Ось звертаємо увагу на леткі сполуки з гідрогеном. Ось, нагадую, ось де знайти леткі сполуки. Це в нас ми бачимо, що це для четвертої групи характерно, для п'ятої групи характерно, для шостої групи характерно і для сьомої групи характерно леткі сполуки з гідрогеном. Відповідно, для неметалів, якщо вони будуть ось у нас по їхніх вищих оксидах, також характерні це будуть речовини з молекулярною ґраткою.
Відповідно, з ковалентним полярним або неполярним зв'язком. Як знати ковалентний полярний і неполярний зв'язок? Неполярні зв'язки – це один всього лиш неметал. Тобто це або гідроген, або це карбон, або це нітроген, або це оксиген, або це селен. Будь-хто з них, просто один. А якщо ковалентний полярний тип зв'язку, то це 2, 3 неметали, 4 неметали в одній сполуці. Наприклад, H і O. Це ковалентний неполярний. Наприклад, H хлор. Ковалентний у нас полярний зв'язок. P і H. Ковалентний полярний зв'язок. N, O. Ковалентний полярний зв'язок. Тобто ковалентні полярні зв'язки – це декілька неметалів. Наприклад, кислота у нас сульфатна. H, S, O4. Тобто три різних неметали дають нам ковалентний полярний зв'язок. І відповідно, якщо ми бачимо тут, що вони не входять в цю червону зону, то це в нас молекулярні кристалічні ґратки. Тобто вони будуть утворені молекулами. А якщо це буде бор, один бор – це ковалентний неполярний зв'язок, але в нього атомна кристалічна ґратка. Якщо це буде тільки карбон, то це ковалентний неполярний зв'язок, і в нього буде атомна кристалічна ґратка, не молекулярна, він не утворений молекулами. Силіцій. Також, якщо він один, це ковалентний неполярний зв'язок і ґратка атомна. І бачимо, що коли буде силіцій з оксигеном, то це буде в нас ковалентний полярний зв'язок, бо це два різних неметали, але ґратка буде атомна, вона не буде молекулярною. Ось такі особливості, які нам потрібно запам'ятати по тому, що ми знаємо просто, де знаходяться неметали. Неметали ми знаємо, відповідно, всі інші будуть метали, і до цього буде чіплятись дуже велика кількість тем.